Якщо в своєму житті ви хочете досягнути будь-в чому успіху, то успіх і невдачі не знаходяться в різних всесвітах. Вони знаходяться поруч один з одним. Вони знаходяться паралельно один з одним. І ще раз, якщо ви хочете успіху будь-в чому, ви маєте бути готові до невдач, до перешкод і, ймовірно, до якоїсь певної кількості різних спроб. Ці речі не існують окремо один від одного. Чим більше успіху, тим більше помилок або якихось перешкод. Чим менше успіху, тим менше перешкод. Тобто з'являються якісь перешкоди, з'являються якісь речі, які вони є нові, вони невідомі. І, ймовірно, деякі з них є страшні для вас, які б ви не хотіли вирішувати. Але з іншої сторони, ви ж цього сильно хочете, ви хочете мати свій YouTube канал. Ви, так би мовити, самі на це підписалися. І ви його хочете. І якщо ви його хочете розвивати, то ви маєте усвідомлювати, що всі ці речі в якійсь мірі, в меншій чи в більшій, будуть із вами відбуватися.